Вітаю! В ефірі телевізійний конкурс краси «Панянки» і я його ведуча Любов Мочалова. Зараз я представлю вам людину, яка зробила себе сама. Вона вміє правильно мріяти та знає, чого хоче від життя. Тетяна Деревніна, знайомтесь.
Тетяна Деревніна, 26 років, знак зодіаку Терези. Мама свого часу змусила дівчинку піти вчитись на дизайнера, і це стало справою її життя. Вона почала з двох весільних суконь, а нині керує елітним салоном.
Зараз Таня відомий дизайнер весільних суконь та, на відміну від більшості своїх колег, про цю професію ніколи не мріяла. Піти навчатись на модельєра її примусила мама, а шити сукні власноруч дівчина почала у Львові.
Там приходить наречена, вибирає фотографію, дають тобі фотографію, і ти маєш по цій фотографії пошити сукню. Ну і я прийшла туди і сказала, що я це все вмію робити.
Повернувшись до рідних Чернівців, Таня вирішила шиття зробити справою свого життя. Ризикнула та почала з нуля.
Пошила дві сукні весільні, <laughs> намалювала їх собі, придумала і прийшла на Калинівський ринок з ними, взяла магазин в оренду.
На таку авантюру дівчина пішла всього у 19 і досягла успіху. Її витвори мистецтва подобаються нареченим, адже у самої майстрині витончений смак.
Я не люблю наляпані дуже сукні, якби я не люблю, коли в них багато каміння, якби такий, якби іде перенесмак, коли дуже багато всього. Я люблю досить витончені сукні, і я вважаю, що сукня буде вирізнятися, якщо вона пошита з любов'ю.
Ескізи майбутніх витворів мистецтва зазвичай спадають дизайнеру на думку випадково.
Причому найкращі мої моделі, які вони мені подобаються, вони приходять до мене вночі, коли я лягаю спати. Я зранку встаю, замальовую, потім на протязі там тижня можуть приходити якісь зміни.
Улюбленій справі Таня присвячує себе повністю. Створюючи сукні, дівчина забуває про час та власну втому.
Я дуже хотіла побачити кінцевий результат, і я шила цілу ніч. Я працювала, я не хотіла спати, я нормально все почувала, але коли я дошила, встала, я зразу втратила свідомість.
Згодом гарненькі платячка Таня почала шити і для маленьких принцес. А сталося це тоді, коли у майстрині народилась донечка.
І я не могла дочекатися того часу, коли вона піде в садочок, щоб у неї були там утренніки, там, щоб вона була самою гарною дівчинкою серед усіх. І от вона пішла в садочок, і я почала створювати ці дитячі плаття, але більш такого преміум-класу, якби не прості.
У паняночки є кохана людина, але весілля в них ще не було. Парадокс, та дівчина, яка щодня допомагає нареченим знайти сукню, що була б призначена саме для них, для себе ще не знайшла.
Мені подобається багато. Мені здається, от одного дня я думаю, я би одягла би рибку. Потім я її одягну, походжу по магазину, я розумію, що це дуже незручно. Потім я одягаю пишну сукню, думаю, ні, ну я б, напевно, одягла би пишну. Ну просто коли їх настільки багато і всі вони мої, я їх всіх люблю.
Заняття для душі поступово перетворилось на прибутковий бізнес. Дівчина колись почала з двох суконь, а нині в неї власний елітний салон. Панянка стежить за кожною дрібничкою самостійно.
Я їду з ними там в магазини вибирати там мереживо чи там каміння, бо вже індивідуально з нею, ну, щоб вона була спокійна, що її сукня буде такою, якою вона хоче.
Найкращу рекламу її салону роблять задоволені наречені, адже бізнес-леді ніколи не кривить душею, аби заробити зайву копійку.
Я чесна, ну якщо людині не підходить це плаття, я ніколи в житті не скажу, воно тобі гарно. Я скажу, що треба щось змінити.
Керувати власним бізнесом – задоволення не з легких, адже якщо прагнеш досягти успіху, потрібно присвятити себе справі повністю.
Треба досить багато часу цьому якби присвятити. Це не просто там прийти, прокерувати і все, і якби на цьому справа закінчилась. Потрібно і прослідкувати за всім, і розробити нові моделі плать, і їх прикрасити, і з нареченими поспілкуватися.
Ніколи не зупинятись на досягнутому, а постійно рухатись вперед. Єдине, що радить ця успішна панянка.
Двоє там ну, чоловіків добували золото, і один зупинився, ну, сказав, все, в мене нічого не виходить, я його не добуду, а там лишився буквально міліметр.
Таня не має кумирів серед іменитих дизайнерів. Найбільше в житті її завжди надихали такі ж прості дівчата, які не побоялись та почали з нуля.
Я дуже поважаю тих жінок, які починали весільний бізнес, і у нас в місті це дуже багато якби, ну, салонів, які власниці ще там 20 років назад, 30, вони починали так само, як я, з тої одної-двох суконь. І на сьогоднішній день це самі такі, ну, знамениті салони нашого міста. Так само у Львові я жила, ну, там працювала в весільному салоні. Так само жінка, вона починала сама свій бізнес, так шила плаття, ночі шила.
Вести власний бізнес та керувати людьми – завдання не для слабких духом, зізнається бізнес-леді.
Потрібно бути сильною, ну, якби жінкою, <laughs> без моментів слабості. Ну, вони потрібні, але їх ніхто не має бачити.
Найбільшим натхненником та сильним плечем поряд цієї тендітної дівчини завжди був її чоловік.
Коли я починала бізнес свій, то він зі мною ходив на Калинівський ринок, ми вставали 4:30 ранку, там йшов зі мною, мене саму не пускав, завжди там допомагав мені з тими сумками, <laughs> з тим всім. Якби.
Вона вміє правильно мріяти та наполегливо працювати, тому впевнена, що і результат не забариться.
Хочу досягти більш таких висот, можливо, там відкрити свою сітку по всій Україні весільних салонів.
Друзі, настав час перевірити смак нашої героїні. В мене для тебе буде одне маленьке завдання. Обери, будь ласка, собі три вбрання на ділову зустріч. У повсякденному житті дизайнер любить носити класику.
Жіночні якісь образи, ну, якби плаття, в основному брюки я майже не ношу. Просто вважаю, що жінка має бути жіночною на всіх своїх, якби, рівнях і душевно вона має бути жінкою виглядати.
Ця витончена та аристократична панянка надає перевагу стриманості у всіх її проявах.
Стараюсь більш такі стримані, однотонні речі одягати. Ну, не одягла б, може, щось заляпане, дуже там різнокольорове, якби я це не дуже люблю.
На ділову зустріч Таня одягла б ось таке стримане, але жіночне фіолетове плаття із золотистим, ледь помітним аксесуаром. Не обійшлося і без такого ділового ансамблю чорної спідниці та салатового піджака. А також панянка одягла чорну сукню, що облягає та підкреслює її ідеальну фігуру.
Like a shot through my heart, such a fool boy. How you spin me down. Show me all the stars in your world, boy, circling around. But I can't let go, 'cause I want you so. And baby, I'ma hold you tight. If you just say so, I'll be falling in your arms tonight. Higher.
Це була справжня паняночка Тетяна Деревніна. Якщо ти маєш що розповісти про себе, надсилай мені заявку на адресу, що бачиш на екрані, або телефонуй за номером. І повір, я зроблю з тебе зірку. Це був телевізійний конкурс краси панянки, і я його ведуча Любов Мочалова. До зустрічі!